Що ти робиш?
Ти що тут
<laughs> Я тебе так красиво.
Іди в банку, так сказала, що я злякалася.
Диви, які гарні штани.
Давай сюди.
Ой, сваха вимила пол. Таким же зараз покажу, бачите, що робить? О, бачите? Оце тут вже все. Ну, гарно обої. Все. Майже почти все. Ну, у цих двох комнатах. Ще трошки осталося. Зайди, покажи туди. Обої відео так не передає. Обої дуже гарні. Можеш тако притулити геть до стіни, як воно переливає. Світ засвітив. Світло включи на хаті, ну, і поглянеш туди такого. Аж до самої стінки тут підведи, покажи переліви. Туди-сюди телефона, ну. Гарні є вже. Це таке вони, типа, щоб сказав, що ми вже оборвані одні. Будемо казати? Поклеїли обої в цій комнаті, вже половину поклеєні, 2000 перевели.
Кажи.
А вони були просто однотонні, бо хотілося однотонні обої. А вони тоненькі є, і коли ти клеїш усі погрешності, шва не можна стуліть, лісток до лістка не вообще. Стулів вроді, все одно що видно. Оборвали на другий день свахою. Віталій, звісно, кричав, сказав, як я, хай так і буде, але ми його переперли все одно. І поїхали, поміняли отакі, взяли, що вони вообще нема нічого, все класно, ідеально вийшло, вистарилися, вистарилися до ночі і поробили. Добре, що це ще ми свахою так, що за одне.
Все, наверное.
Все. Що все?
Кляпнуло.
Ні, не ляпнуло. Ну вони от, його, бач, не видно. Воно так не передає, ну комната дуже-дуже гарно світла. Це, виходить, обої декоративна щекатурка. Добре, що ми з свахою за одне, у нас нема спору. Віталіка у нас спор є. І він завжди каже, дарма буде так, поки буде так. Ну як же воно буде так, коли подивишся на стіни, а воно шви, все видно, ну пародія, скажи. Ну це ж взагалі, ми чуть не плакали з свахою, прийшли зранку, це взагалі.
Да, дуже негарно було. Дуже негарно було.
А це воно вже побіляно все, це вже я відтирала клей, да пообрізала, да це вже хочу ще тако трошки пробити багети і все, підкрасити, і все, їдемо за меблями зараз до свахи. Воно, ну, з переливами, бачите, воно не передає отак. Ну, декоративна щекатурка.
Дуже гарно буде. Воно, бачите, такий от набросик, от наброс. Такий от мені нравиться, з ними можеш робити, що хочеш. І щоб ви знали, я вже на їх зуби з'їла на цих обоях, коли, не дай Бог, там яка десь чи віямка є, чи десь якийсь, чи навіть така піщиночка тих однотонних обоїв, які не підбираються, дуже-дуже тяжко клеїть. Ці обої, де підбирається, да, у нас получались куски, але ми їх он над окнами поклеїли, там, його не видно, поклеїли, нічого ніхто не скаже, нема ніде шва. Бо багато було відходів і треба було ще рулона купити. Ну, все вийшло чітко. Так само і в той кімнаті, так же само там було багато відходів, але ми теж з куском, де буде тюль, куски-куски заклеїли і все. Так що, дорогенькі, все трошки робиться помалу. З Божою, звісно, допомогою, і з терпінням, з поніманням. І, бачите, вирисовується картинка. Вирисовується. Так що, отак воно виглядає. Лістинкою. Іра теж вона тільки предпочитає тільки обої однотонні. Каже, я ще ніколи такого і не думала, і не клеїла. Це не мій вкус. Ну, я їй теж кажу, доць, ти сама должна подумати, що стіни коли не ідеальні є, і угли виводять, все з цієї обої і можна робити, що тільки хочеш. Дивіться, які уголочки поробила. Це я зверху була, сваха мазала всі обої, Віталік різав, я отклеїла. І воно, береш його, натягуєш, воно як одопінка. Воно, ну, ти гуляєш з цією обоєю, це красота, мені подобається дуже. І все. Плінтуса от ще потім докупимо, не хватило плінтуса. Це тут вчора сват із Сережею робив. Обналічка є. От тут. І на тих дверях обналічка. Тут от Віталік вже доробив теж плінтуса. І все. І будемо далі робити. Я забрала Данечку і Сонечку із садочка. Якісь такі вони гарні сьогодні малюнки понамальовували. Соня, вообще, я навіть за лінію не вийшла, да? Молодчинка. З ігрушками хоч це сестричка двоєродня. Пошли. Все, йдемо в садочок. Дедушка жде нас. І пошли. Виглядайте, братики і сестрички. Де ти там, Сонечка? Де ти? Приветик! <laughs> Що? Добрий вечір. Віталік у одежі робочої своєї не передівався. Нічого не виходить.